Звіт «План-Факт» – це інструмент, який допомагає порівнювати заплановані та фактичні фінансові результати бізнесу. З його допомогою можна ефективно планувати бюджети, відстежувати досягнення цілей і контролювати відхилення в доходах та витратах. План-Факт знаходиться в розділі «Аналітика». Зараз він доступний для користувачів із повним доступом та для власників компаній. Даний звіт формується за різними методами. Поговоримо детальніше про механізм формування цього звіту. Він може формуватися двома способами – по касовому методу та по методу нарахувань, тобто на основі звіту «Гроші» – cash flow, де фіксуються дати надходження і списання коштів, або на основі звіту «Прибуток» P and L, де враховуються дати та періоди угод, за які ці кошти були зароблені або виконані зобов'язання. Ви маєте можливість сформувати цей звіт за будь-який період – за місяць, за рік або за обраний проміжок часу. Також можна внести планові дані за минулі періоди або переглянути, що було в минулому. Це дозволяє відстежувати динаміку та аналізувати, як змінювались результати. Бюджети у звіті можна формувати по категоріях або по окремих проєктах. Планування по категоріях дозволяє задавати цільові суми доходів і витрат для кожної статті, наприклад, маркетинг, оренда, зарплати чи продажі. Це допомагає чітко бачити, куди планується спрямувати ресурси, де витрати перевищують очікування і як змінюється структура бюджету з місяця в місяць. А планування по проектах дає змогу створювати кошториси, аналізувати фінансову ефективність кожного проєкту та бачити повну картину по кожному напрямку діяльності. Інтерфейс звіту має дві частини – основну таблицю з плановими та фактичними показниками і вкладку «Історія дій», у якій фіксуються всі зміни, що були внесені у звіт. Це зручно, якщо потрібно перевірити, хто і коли змінював планові суми або структуру звіту. Ви можете в будь-який момент оновити дані, натиснувши кнопку оновлення, система автоматично підтягне усі актуальні показники. Також є можливість експортувати звіт в Excel, щоб поділитися ним із колегами або включити у внутрішню фінансову звітність. У таблиці ви можете вказувати заплановані суми доходів і витрат для кожної категорії. Після введення сума автоматично зберігається. Якщо категорію додати, але не ввести значення, вона не буде збережена після перезавантаження сторінки. Заплановані дані можна змінювати в будь-який момент. Важливо! Усі планові показники, які ви створюєте у звіті «План-Факт», зберігаються лише в межах цього звіту. Вони не впливають на інші показники у Finmap, не відображаються як майбутні операції у календарі і не впливають на аналітику інших звітів. Так само операції, які ви створюєте з майбутньою датою надходження чи списання, це окремі транзакції, і вони не впливають на планові дані у звіті «План-Факт».
Фактичні показники підтягуються автоматично із Cash Flow або P and L, залежно від обраного типу звіту. Категорії, які більше не потрібні, можна видалити натисканням на кнопку «Мінус». Якщо видалити головну категорію, усі її підкатегорії також будуть видалені. При натисканні на суму фактичних доходів чи витрат відкривається список платежів, з яких сформовано цей показник саме за обраний період. Finmap автоматично розраховує співвідношення між планом і фактом. Якщо фактичні показники менші за заплановані, відсоток виконання буде нижчим за сто відсотків, якщо більші – понад сто відсотків. Для зручності додано кольорові індикатори: зелений – коли показники перевищують план, та червоний – коли витрати більші за заплановані. Таким чином, звіт «План-Факт» – це сучасний інструмент бюджетування у Finmap, який забезпечує прозорість фінансів, контроль за виконанням планів і впевненість у кожному управлінському рішенні.